Це найсумніший день для Великобританії. Екс-прем'єр-міністр Борис Джонсон і британці оплакують сьогодні смерть їхньої королеви Єлизавети Другої, яка правила понад сімдесят років королівством Великої Британії. Борис Джонсон заявив, що смерть королеви залишить порожнечу і що це найсумніший день для їхньої країни.
Це дійсно епоха. Ну, сімдесят років вона бачила війну, Другу світову війну практично, ну, в, застала. дев'яносто шість років було Єлизаветі.
Під час Другої світової війни, коли німецькі бомби падали на Британію, монарша родина символізувала боротьбу Сполученого Королівства проти тиранії.
І вона побачила війну, по суті, Третю світову. І я думаю, що це було дуже, дуже повпливало на лідера Британії.
Єлизавета швидко приєдналась до боротьби, її навчили керувати і ремонтувати армійські вантажівки.
Як це цілком природно для людей, лише тоді, коли ми стикаємося з реальністю нашої втрати, ми справді розуміємо, що сталося. Це найсумніший день для нашої країни, у серцях кожного з нас є біль через смерть нашої королеви, глибоке й особисте почуття втрати, можливо, набагато сильніше, ніж ми очікували. Я нагадаю, що Борис Джонсон та нова прем'єр-міністерка Великобританії Ліз Трасс зустрілися з королевою буквально три дні тому. Він потискав руку королеві, а сьогодні її не стало. У ці перші похмурі хвилини після новин я знаю, що мільйони і мільйони людей зупинилися, що б вони не робили, щоб подумати про королеву Єлизавету, про яскраве і сяюче світло, яке згасло. І Борис Джонсон передає думки, що казала Єлизавета Друга про Україну, як підтримувала Україну, і чи знали ви, друзі, що вона була праправнучкою Ярослава Мудрого. Сьогодні багато ексклюзивних і цікавих біографічних фактів. Ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на канал, обов'язково включайте дзвінок, аби не пропускати сповіщень про нові відео.
Їй було двадцять сім років, коли відбулась її коронація.
New Zealand, the Union of South Africa, Pakistan.
Вона зійшла на трон, який існував дванадцять століть. Вона знала, що ця роль на все життя, але коли вона народилась, ніхто не передбачав їй такої долі.
Отже, Борис Джонсон написав відвертий допис. Він сказав: «Вона здавалася такою позачасовою і такою чудовою, що, боюся, ми, як діти, повірили, що вона буде продовжуватись і продовжуватись. Хвиля за хвилею скорботи котиться по всьому світу, починаючи з Балморала, де наші думки з усією королівською сім'єю і прориваються далеко за межі цієї країни та по всьому світі та великій співдружності націй, якою вона так дорожила, яка дорожила нею у відповідь. Тільки зараз ми розуміємо, як багато вона для нас значила, як багато вона для нас зробила, як сильно вона нас любила.
Як це цілком природно для людей, лише коли ми стикаємося з реальністю нашої втрати, ми справді розуміємо, що сталося. Вона поширила свою магію по всьому королівству. Борис Джонсон продовжив: коли ми думаємо про порожнечу, яку вона залишає, ми розуміємо життєво важливу роль, яку вона зіграла самовіддано та спокійно втілюючи безперервність і єдність нашої країни. Ми думаємо про її глибоку мудрість, розуміння історії та її, здавалось б, невичерпне, але заниження почуття обов'язку. Хоча б її щоденник був невблаганним, вона жодного разу не дозволила це показати, і в десятки тисяч подій, великих і маленьких, вона приносила свою посмішку, свою теплоту та ніжний гумор. І протягом неперевершених сімдесяти років вона поширювала цю магію навколо її королівства. Це найсумніший день для нашої країни, тому що вона мала унікальну і просту силу зробити нас щасливими. Ось чому ми її любили, ось чому ми сумуємо за Єлизаветою Великою, монархом з найдовшим і багатьма способами найкращим монархом у нашій історії. Одним з її найкращих досягнень було те, що вона не тільки модернізувала конституційну монархію, але й випустила спадкоємця престолу, який віддасть належне її спадщині і чиє почуття обов'язку відповідає найкращим традиціям цього його матері та його країни. Хоча наші голоси можуть захлинутися від смутку, ми все ще можемо впевнено зберігати слова, які не чули в цій країні більше семи десятиліть. Боже, бережи короля, написав Борис Джонсон. Давайте пригадаємо, що казала Єлизавета Друга про Україну, як підтримувала нашу країну. Нагадаю, що Єлизавета походить з європейської монаршої династії Ягеллонів, тож вона була далекою родичкою українського короля Русі Льва Даниловича. Також науковці знайшли зв'язок сучасних європейських монархій від французької королеви Анни, доньки Ярослава Мудрого, до британської королеви Єлизавети Другої.
Британська
Королева була пра-пра-праонучкою Ярослава Мудрого. Королева не мовчала про війну в Україні. У травні дві тисячі шістнадцятого року королева Єлизавета Друга пообіцяла підтримувати Україну і надалі. Таку заяву королева Великої Британії зробила, виступаючи з промовою на відкритті нової сесії британського парламенту. Королева називала серед пріоритетів для свого уряду, зокрема, і розв'язання конфлікту в Україні. У березні двадцять другого року дев'яностоп'ятирічна королева Великобританії Єлизавета Друга пожертвувала кошти Комітету з надзвичайних ситуацій у зв'язку з конфліктом, що триває в Україні.
Про яку саме суму йдеться, не вказується. У травні двадцять другого року королева Великобританії з'явилася на публіці у вбранні кольору українського прапора, чим продемонструвала підтримку Україні у війні проти країни-агресорки Російської Федерації. Як відомо, королева вчинила так попри те, що ніколи не висловлює свою політичну позицію. Також у травні цього ж року у зверненні королеви Великої Британії Єлизавети на церемонії відкриття парламенту країни згадано Україну. У ці складні часи мій уряд відіграватиме провідну роль у захисті демократії та свободи в усьому світі, включаючи продовження підтримки народу України. Йшлося у зверненні британської королеви, яка вперше зачитав принц Чарльз. Також цього року королева Великобританії Єлизавета Друга привітала українців з Днем Незалежності. Вона сказала: у цей надскладний рік я сподіваюся, що сьогодні український народ в Україні та по всьому світу матиме нагоду відсвяткувати свою культуру, історію та ідентичність. Нехай кращі часи чекають на нас в майбутньому, побажала королева у своєму посланні до Володимира Зеленського. Влітку двадцять другого року королева Єлизавета зробила виняток та прийняла в подарунок українського капелюха. До цього монархиня користувалася послугами лише персонального стиліста капелюхів. Ніжно-блакитний головний убір прибув до королівства на День Незалежності України. Передати його допомогли україно-британські дипломати, пані посол Великобританії в Україні Мелінда Сімонс. Руслан Багінський – один з найпопулярніших дизайнерів капелюхів у світі. У його головних уборах виходять на публіку Белла Хадід, Періс Хілтон, Майлі Сайрус, Олена Зеленська, Мадонна і також королева Великобританії. Нагадаю, що королева Єлизавета Друга померла у віці дев'яноста шести років до самої смерті. Вона виконувала обов'язки монарха Великобританії і королів співдружності. Туди входять п'ятнадцять країн. Єлизавета стала найстарішим монархом не тільки в історії Британської імперії, але і найдовгоправлячим главою держави у світі. Це рекорд. восьмого вересня після проведення оцінки здоров'я королеви лікарі рекомендували їй залишатися під медичним наглядом в шотландському замку Балморал. Четверо її дітей – принц Чарльз, принцеса Анна, принц Ендрю та принц Едвард – приїхали до королеви. Над Букінгемським палацом приспустили прапор Великої Британії через смерть королеви. І новим королем стане її син Звати його Чарльз, мабуть, ви всі знаєте. Принц Чарльз обрав собі ім'я Карла Третього. Його оголосять новим королем Великобританії уже дев'ятого вересня, у п'ятницю, тобто сьогодні. Букінгемський палац вже сьогодні, одразу після смерті Єлизавети Другої, назвав її сімдесятитрирічного сина королем. Він стане новим правителем держави згідно з порядком престолонаслідування. І декілька слів про Єлизавету Другу, королеву. Як старша дитина в сім'ї, Єлизавета стала спадкоємницею монаршого титулу. Вона отримала домашню освіту під керівництвом своєї матері Єлизавети Боус Лайон і гувернантки. Під час Другої світової вступила у жіночий загін самооборони, пройшла курс водія-механіка санітарного автомобіля і отримала звання лейтенанта. Формально Єлизавета була першим членом королівської сім'ї, що служив в армії. У лютому п'ятдесят другого року король Георг шостий помер, і Єлизавета була проголошена новим монархом Великобританії, Канади, Австралії, Нової Зеландії, Південної Африки, Пакистану і Цейлону. Її коронація відбулася другого червня п'ятдесят третього року у Вестмінстерському аббатстві. Церемонія вперше транслювалася по телебаченню в прямому ефірі. За час правління Єлизавети повноваження монарха Великобританії значно скоротилися в результаті реформ політичної системи, а багато земель, які були під владою корони, здобули незалежність. В останні десятиліття королева переважно виконувала представницькі функції для підтримки авторитету королівства на світовій арені, при цьому залишаючись політично нейтральною. Основними обов'язками королеви Єлизавети на престолі були дипломатичні візити в інші країни, прийом послів, зустрічі з представниками державної влади, читання щорічних послань в уряді, вручення нагород та інше. Однак також формальними обов'язками королеви було право розпуску парламенту і призначення прем'єр-міністрів. За роки свого царювання Єлизавета встигла попрацювати з чотирнадцятьма прем'єрами, серед яких Вінстон Черчилль, Гарольд Вілсон, Маргарет Тетчер та інші. Британська королева вела активну благодійну діяльність, була попечителем понад п'ятисот громадських організацій. На момент смерті Єлизавета була монархом п'ятнадцяти держав. На початку царювання Єлизавета під владою корони перебувала також Пакистан, Цейлон, Південна Африка та інші землі, що входили до складу британських колоній. Починаючи з шістдесятих років, багато з них стали незалежними і відмовилися від монархії. У двадцять один рік Єлизавета вийшла заміж за двадцятишестирічного Філіпа, принца грецького і данського. Філіп був праправнуком англійської королеви Вікторії і доводився четверорідним братом Єлизаветі.
Філіп брав участь у Другій світовій війні, був лейтенантом військово-морського флоту. У воєнні роки роман закоханих тривав у листуванні. А їх весілля відбулося в листопаді сорок сьомого року. Цей королівський шлюб став найтривалішим у світовій історії. Подружжя прожило разом сімдесят три роки. Філіп помер дев'ятого квітня дві тисячі двадцять першого року, не доживши два, двох місяців до свого сторічного ювілею. У Єлизавети і Філіпа народилося четверо дітей, а також було вісім онуків і десять правнуків. Спадкоємцем королівського титулу, як я вже зазначав, став первісток пари принц Уельський Чарльз. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році народилася єдина дочка королеви, принцеса Анна. Через десять років Єлизавета народила третю дитину, принца Ендрю, герцога Йоркського. У шістдесят четвертому році з'явився на світ принц Едвард, граф Уекський. У британської королеви було кілька хобі, крім подорожей, в які вона їздила як з офіційними візитами, так і в приватному порядку. Відвідала понад сто тридцять країн. Її цікавила верхова їзда, фотографія, також Єлизавета захоплювалася розведенням собак. Улюбленою породою королеви були коргі. Перший щеня коргі на прізвисько Дуки з'явився у неї в тридцять третьому році. Всього за час свого царювання вона володіла понад тридцять коргі, а також розводила спанієлів лабрадорів. Дякую, друзі, що дивилися. Мені здається, дуже насичена біографія. Стільки всього зробила королева Єлизавета Друга. Дай Боже прожити й кожному таку е, довгу історію у світлому розумі і зі стількома звершеннями і так далі. Дякую за міцну підтримку Україні, за допомогу, що все одно висловлювала свою думку як в одязі, так і в позиції, так і в зверненнях своїх. Це надзвичайно цінно і це приклад для інших, приклад для наслідування. Саме такою була королева Єлизавета Друга. Дякую, що дивилися. Мене звуть Ростислав Калацинський, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь і ставте вподобайки цьому відео, аби підтримати мою роботу. Слава Україні! Вперед до перемоги!